Хочу поділитися інформацією. Ми коли ставили панелі, це, будемо казати, третій ряд. Він від сонця. Вчора почистили від снігу. Щітки автомобільні, три автомобільні щітки докупи щеплені і просто позмітали. Довга ручка. Сьогодні панелі, а до цього був дощ, потім мерзло. Оця сторона, що від сонця, можна сказати, що вся гола. Тепер цей ряд панелей ми доставляли, бо мала генерація була. Зробили відстань між панелями довша. Я тут затрудняюсь зараз сказати. Ну, метрів 5 буде. Тепер дивіться, зимою взагалі генерація зовсім мала, але щоб і ту мізер збільшити, ця сторона, що на сонці, сьогодні розтала вся. Зараз покажу, де не на сонці, як воно не розтає. Ось тут в тіні. Тінь. Де тінь, льодяхи, воно пливе трохи. Ну, слабо. Тут зранку було трошки сонце, можна сказати, що злізло. Це я тільки що пройшов лід, повбивав трошки, там, де повідставав. А ось ряд панелей. Тут, мабуть, 3 метри. Бо казали, що так нормально. Нікого не слухайте, давайте більшу відстань. Оці панелі, можна сказати, що майже не працюють. Лід і лід не відстає, бити по них не будеш. Так що для новачків робіть висновки. Ще й лід зверху тане, а тут намерзає. Достатньо грубий слой льоду. Ось так. От тут сонечко присвітило, вже вигляд кращий. От якось так.